А, Ну, я хочу сказати, що я не член журі, але багато тих фільмів, які я відмітив, журі відмітило також. Хоча не першими місцями, а зокрема тільки анімацію я вгадав перше місце — це мультфільм «Вівця» американського режисера, і журі також відмітило цю, е, цю роботу як першим місцем. Ну а критерії вони завжди однакові на кінофестивалях «Світло». Це світло, це радість, це любов, це позитив, це несення з екранів добро людям. Це наші сенси, скажімо так. Основні наші сенси, і вони не згасають, і вони в нас із ріку в рік продовжуються. Ми побачили м, таку велику кількість наших молодих і знаних, уже визнаних українських режисерів, сценарістів, а, акторів, виконувачів головних ролей. Це наше поважне журі, а, Євген Миколайович Ніщук, який прийшов сьогодні і привітав в третій день кінофестивалю, привітав кінофестиваль, при- привітав глядачів, сказав своє слово, ось подяки. Ну, це також такі ті незабутні моменти, які хочеться, щоб вони ще повторювались, хочеться, щоб це ще продовжувалося.